Привіт-привіт, любі мої, чарівні мої раки! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами дивимось перший у цьому році таро-прогноз. Ми з вами дивимось таро-прогноз на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Я вас вітаю усіх з Новим роком. Я сподіваюся, ви всі у цю новорічну чудову ніч ви загадали те саме бажання, найзаповітніше, яке зараз у нас одне на всіх. І я вірю, що так силою колективної нашої віри нас почує Всесвіт, і воно обов'язково здійсниться. Бажаю також вам міцного здоров'я і бути в безпеці і вам, і всім вашим близьким, і всім людям, кого ви любите. Ось, а ми з вами сьогодні дивимось таро-прогнози на ось таких от колодах святкових. Я сьогодні також в такому святковому образі. До речі, дуже у сильний енергетично час і знімаю для вас ці розклади. І взагалі, після зимового е, сонцестояння, взагалі оці свята, всі розклади, вони особливі, тому і на особисті консультації приходьте, хто хотів. Взагалі, а ми з вами подивимось зараз, що ж принесе вам початок цього року, перший місяць цього року. Ось, і подивимось спочатку на таро традиції, що ж чекає на раків у січні дві тисячі двадцять четвертого вже року. Хоч би не оговорюватися, бо е, можна трошки забувати. Так, у нас перша карта – це у нас справедливість. Це у нас е, карта, коли дійсно ви отримуєте е, по заслугам. Це у нас карта, коли ви можете мати якісь справи з юриспруденцією, справи з е, документацією, ви можете десь затверджувати якісь документи, оформлювати, переоформлювати. До речі, зараз для цього хороший період, адже ще Меркурій, який у нас якраз таки відповідає за інформацію, за комунікацію, він у нас був ретроградним, і зараз він з другого січня дві тисячі двадцять четвертого року він у нас розвертається і починає бути директним. Тобто ось ми вже з вами, <laughs> раки, ви тут можете вже займатися своїми юридичними справами, або, можливо, ви тут очікували якісь документи або відповідь від суду. Це також може бути, наприклад, відповідь від суду або рішення по якійсь справі, і тут ви, раки, його обов'язково отримаєте. І ця карта – це ще карта такого балансу. Так, давайте подивимося ще, що мені мало, давайте ще, що вас чекає, раки, у січні дві тисячі двадцять четвертого року вже, раки.
Вежа. Раки, тут, не знаю, можливо, завершиться якась, якийсь етап для вас завершується. Можливо, дійсно, ви тут довго робили документи, наприклад, на розлучення, або ем, документи там, е, у вас був якийсь взагалі судовий процес з кимось, якась сварка так по вежі, і тут вона у вас завершується, і ви нарешті отримуєте так по справедливості, ви отримуєте, наприклад, відшкодування якісь певні, ось, але все ж таки це було довгоочікувано для вас, я думаю, а після ретро Меркурію і після ретро Юпітеру також ви вже отримуєте результат. Так, що ще чекає на раків у... Що ще чекає на раків у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Раки? Шістка жезлів. Ідеальна комбінація, якщо дійсно ви десь а, мали з кимось якусь суперечку, або це дійсно судовий процес, або дійсно ви а, просто навіть не судовий, але мали з кимось суперечку, і тут вона вирішується в кращу для вас сторону. Ви тут будете переможцем, так, у будь-якому конфлікті. Вам а, доведеться а, зробити так, щоб запанувало правосуддя, щоб а, вас оцінили по заслугам, щоб ви отримали гідну винагороду, щоб ви отримали овації, щоб визнали ваш вклад, вашу правоту, вашу цінність. Це все взагалі по шестірці жезлів. Так, е, і наступна у нас колода з вами, раки, це ось така от також святкова колода Tinseltown Таро, і ми з вами подивимось, що ще чекає на раків у січні дві тисячі двадцять третього року. Раки. Відлюдник. Певний час у січні вам, раки, захочеться побути самими. Це може бути якийсь ретрит, це може бути взагалі усамітнення якесь, це може бути взагалі, якщо ви захочете побути самими, побути вдома, побути без якихось там друзів, шумних вечірок і проаналізувати своє життя. Якщо ви ще не встигли підвести підсумки дві тисячі двадцять третього року, спланувати свій дві тисячі двадцять четвертий, взагалі почути себе, прислухатися до себе, тому що це ще й карта мудрості обов'язково. Це карта, коли ви знайдете оце світло і мудрість і всередині себе, і свій шлях, який, те, що вкаже вам шлях, ви знайдете всередині себе. Що ще чекає на раків у січні дві тисячі двадцять четвертого року?
Трійка мечів. Так, це у нас все ж таки якесь розчарування. Можливо, ви тут, до речі, <laughs> хотіли би, щоб вас підтримали, можливо, ви вимушено побудете відлюдником, можливо, ви десь очікували і хотіли би навпаки якоїсь компанії, так, а тут все ж таки доведеться певний час побути самою чи самим. Але, знаєте, не засмучуйтесь, тому що дійсно я вважаю, наприклад, відлюдника хорошою картою, і оце якийсь час на самоті, його краще в саморозуміння, так, і в роботу над собою перевести, а не докопатися, знаєте, щоб аж розкопати якісь там старі рани і якісь такі історії, розумієте? Потрібно краще пропрацьовувати і м, іти в краще, ніж там включати собі щоденник Бріджит Джонс і десь ридати в кутку у триста п'ятдесятий раз. Але раки. <laughs> Так, що ще чекає на раків у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Паж Пентаклі, і це у нас якраз таки нові починання, це у нас нові звершення якісь. Може бути, що ви почнете хобі е, якесь нове, можливо, ви себе почнете реалізувати як кінооператор або як відеооператор, там, знімати відео, е, фотографувати дійсно, і це буде ваше хобі, яке у майбутньому принесе вам е, дохід у майбутньому. Взагалі, хтось може дійсно придбати камеру, але це ще дійсно і е, діти. Можливо, ви тут сумуєте за дитиною, десь ви тимчасово, не знаю, дітей відвезли до бабусі чи до дідуся, у кого вже є діти, і ви тут сумуєте, або у кого вік дозволяє, можливо, це вже ви навіть сумуєте за онуком. Можливо, ви тут якраз давно не бачили онуків, і зараз уже після якогось судового процесу ви побачите, наприклад, онуків. Таке також може бути, тому що таро все ж таки говорить мовою символів, а у кожного програється по-своєму. Але все ж таки це тема дітей, тема догляду за кимось, ну і також це тема якогось нового починання, талантів, нової справи, яке потім далі може вам дати фінансового прибутку і для вас бути на краще. Так, а у нас наступна з вами колода, що ще чекає на раків у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Так, у нас колода ось така от повсякденної відьмочки ще сьогодні. Так, що ще чекає на раків у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Двійка пентаклі. Дійсно, це, знаєте, це карта партнерства, це карта, яка нам дає дійсно чогось два. Наприклад, це е, Життя на два дома. Це у нас дві основних справи, два хобі, або десь ви побуваєте в двох країнах чи в двох містах. Це може бути, коли ви поєднуєте два проекти, поєднуєте дві роботи. У вас є два паралельно вида доходів, або два, дві паралельно сфери, які, наприклад, вас цікавлять і в які ви вкладаєте енергію, так, і ви тут, знаєте, зможете з усім впоратися, раки. Так, що ще чекає на раків у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Так, це у нас закохані, це у нас карта партнерства. Можливо, дійсно, ви тут будете у парі, можливо, дійсно, ви після, коли побули самотньою, ви потім із цією компанією ви спілкуєтеся, і з тією компанією ви спілкуєтеся, тому що по закоханим це не тільки любовні стосунки, але і любовні стосунки також. Тобто у вас, до речі, може бути паралельне <laughs> спілкування ще, наприклад, там з двома юнаками чи з двома дівчатами, але це також може бути партнерство і навіть ділове партнерство, якщо ви вже там в сім'ї, це може бути, там ви дружите паралельно з двома компаніями, але точно вам тут самотньо, а після оцієї самотності вже не буде самотньо. Такий буде епізод, для вас важливо, так, бути з рідними вам людьми, раки, для вас це важливо, щоб вам було приємно емоційно, тому так, що ще чекає на раків у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Раки, обнулення, нульовий аркан, знаєте, тут дійсно, а можливо ви почнете нові стосунки. Це, знаєте, це карта, це також карта дітей, але це карта, це карта також інтуїції, це карта нового початку, це карта нової ідеї, нового осяяння. Можливо, ви з партнером плануєте тут розпочати дійсно новий проєкт паралельно, або у вас є вже одна робота, а ви там сидите з подружкою, знаєте, за чашкою кави і говорите, так, давай туди вкладемося, давай те зробимо, давай те зробимо. Так, це ще поки що тільки на рівні ідеї, на рівні імпульсу, але у вас вже є натхнення, ви вже відчуваєте оцей імпульс чогось нового, руху вперед, ви відчуваєте, знаєте, новий рік, нова я. Тут дуже крута комбінація. Це може бути взагалі, що ви обнуляєте ваші якісь стосунки і партнерські, і ви дійсно починаєте з чистого, з нового листа, з нової сторінки цей новий рік і залишаєте позаду, наприклад, всі якісь негаразди, Всі якісь періоди самотності, періоди, де вас там не підтримали в потрібний вам момент, ви це все залишаєте позаду. Я вважаю, хороший старт для нового року. Рак, те, що якісь були конфлікти старі, вони обов'язково вирішаться, вирішаться на вашу, на вашу користь. І у нас з вами наостанок ще ось таку я колоду для вас підготувала. Це у нас повністю колода з практиками для догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І давайте подивимось, яку практику потрібно зробити ракам, щоб почати кайфово цей дві тисячі двадцять четвертий рік. Hydrate – це пити достатню кількість води. Дивіться, в кого там шкіра пересушена була, зневоднена, чи взагалі, так, не забувайте пити і зволожувати себе із середини, і взагалі і шкіру зволожувати, і зверніть, будь ласка, на це увагу. Це можуть бути і водні процедури. Ну і на дні колоди я так подивилася, тут ще карта сім'ї. Ось, чому ще вам це кажу, тому що дійсно дуже важливі раки, дуже важлива для вас раки сім'я, дуже цінна. Проведіть в цьому січні, цього місяця час із сім'єю, ви знаєте, вдома і стіни лікують. З вами була я, ваша Олічка. Буду вам дуже вдячна за лайк, за підписку на канал, якщо ви ще не підписані. Якщо ви хочете якось підтримати мій канал і допомогти, наприклад, мені розвиватися, якщо вам подобається контент на моєму каналі, ви можете прогнозами також ділитися зі своїми друзями, родичами, знайомими, просто відправляючи їм посилання на прогнози для їхнього знаку. З вами була я і до нових зустрічей і нових розкладів.